Ви ж теж читали в соцмережах, як масово українці просять військових дати відповідь за обстріл українських міст. Зокрема, щоб щось подібне відчули мешканці Москви та Петербурга. Ну от, беремо та робимо. Атака українських безпілотників у ніч на вісімнадцяте січня по нафтобазі в Санкт-Петербурзі є спецоперацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Про це розповів співрозмовник видання «Українська правда» в спецслужбах.
Це операція ГУР із задіянням сучасних українських засобів. Продовжується збір даних, є підтверджені влучання по цілях. Відтепер військові об'єкти Пітера та Ленінградської області у зоні досяжності українських сил. В ході операції один з Б П Л А пройшов над Валдаєм, де знаходяться особисті маєтки олігархів Аркадія і Бориса Ротенбергів, колишнього голови ради директорів банку «Росія» Юрія Ковальчука та один з палаців російського диктатора Володимира Путіна.
На уточнююче запитання, чи це вперше українські безпілотники атакували Ленінградську область Р Ф, співрозмовник «Української правди» відповів: не вперше, але є відмінності і ворог їх відчув. Нагадаю, сьогодні російське оборонне відомство повідомило про атаку безпілотниками поблизу Москви та у Ленінградській області, яку начебто було відбито. Зокрема, вісімнадцятого січня у Ленінградській області Б П Л А начебто було збито. Водночас російський паблік «Астра» пише, що безпілотник упав і вибухнув на території Петербурзького нафтового терміналу. За даними російських ЗМІ, Петербурзький нафтовий термінал є найбільшим російським терміналом з перевалки нафтопродуктів у Балтійському регіоні. Росіяни заявляють, що було запущено три безпілотники. Два з них нібито були придушені силами радіоелектронної боротьби і впали до Фінської затоки. Ще один був збитий над територією нафтопаливного терміналу близько пів на другу ночі. Також повідомляється, що уламки дрона впали на відкритій території одного з елеваторних майданчиків порту між резервуарами з мазутом. Після падіння дрон вибухнув, внаслідок чого почалася пожежа. Площа горіння становила сто тридцять квадратних метрів.